Це коротке відео про те, як переробити стандартний електричний підривач до пострілу РПГ на механічний, який придатний до скидання з дрона. Більш докладне відео про його роботу і модифікацію буде пізніше. І головне, це небезпечно, тому добре подумай, чи варто взагалі це робити. Підривач <clears throat> до ПГ-7Л, ну тобто до РПГшного пострілу, пострілу до РПГ-7. В даному випадку ВП-22ДЧ. Для початку просто заберемо ось цей стопор. І ще в нас там залишилась кулька, її теж виймаємо. Так, це на місце, пізніше покажу. І кульку виймаємо також. І піротехнічний стопор. Окей, все, бойова втулка у нас перемістилася і стала в бойове положення. Тепер дістанемо механізм наколювання, який тут присутній. Нам з нього треба в подальшому буде дістати капсуль наколювач, який стане основою нашого нового накольного механізму. І вилучимо також самоліквідатор. Ну і надалі ми зараз поговоримо про те, як зробити повністю накольним цей підривач. Чисто з цих матеріалів, які тут є. Все, у нас лишився голий ось детонатор. Що ми зробимо? Зробимо ми абсолютно жахливу штуку. <laughs> Ми витягнемо цю пружинку, яка слугує для того, щоб був чіткий контакт з кришкою. <clears throat> І сюди, на місце цього штоку, положимо сам капсуль детонатора з механізму самознищення. Але ми його знімемо спочатку, тому що нам оце уповільнення геть не потрібно. Нам потрібно, щоб одразу було спрацювання. Зараз піду скористаюсь інструментом і покажу. Знімати це не буду. Все в мене вийшло. Ось я відділив. Це втулка, яка містить уповільнюючий склад, тобто піротехнічну суміш, яка догорає і передає в полум'я туди, де оця мембранка. <clears throat> Тобто на капсуль детонатор. І після цього він спрацьовує. От він нам і потрібен. Так, втулка нам не потрібна. Електродетонатор. Ось цю виступаючу її частину там всередині, її доведеться зламати. Непотрібну штуку. Ось. Чудово. Ось вона зламалась. Зламалась вона чудово. І тут у нас простір, щоб помістити нормально капсуль.
Капсуль самоліквідації на електродетонатор, який фактично в даному випадку буде як проміжний детонатор, виконувати функцію проміжного детонатора. Ну і ще підсилиться, тобто збільшить ймовірність спрацювання. Все, я максимально його дотисну. Тепер наступний важливий момент. Де він знаходиться? Нам потрібно капсуль, який реагує на наколювання. Тобто нам треба капсуль з цієї втулки дістати і помістити в капсуль детонатор самознищення і вже через кришечку зробити отвір і провести туди яку-небудь голку наколювача, яку ми зробимо, придумаємо. Так, тепер треба дістати оцю штуку. Оце вже складніше. В чому тут проблема? Проблема в тому, що якщо щось невірно зробити, то він зіпсується, наколиться. Тут дуже цікавий механізм. Якщо за ось цей важіль, якщо його потиснути туди, він по інерції кулькою натискається, то всередині ось тут стоїть підпружинений ударник. Він звільняється і він б'є по капсулю, яким чином розбиває його і вся енергія вивільняється. Тобто, якщо я неправильно зараз зроблю, він зіскочить з упора, <laughs> скажімо так, шептала. Це я так жартома. І зіпсує нам капсуль. Це проблема. Тому буду пробувати його убезпечити від таких можливих неприємних наслідків. І розігну ось ці стінки і дістану його. Піду робити там, де є чим затиснути. І так, познущався я над ним дуже-дуже серйозно. Ось наколювач, собака дика, ось пружинка. Дістав. Я затискав, воно відламалося, і це добре. Відламав нижню частину, випала пружинка, отже загроза наколу зникла. І повністю, скільки міг, розігнув тут. Ну, ось порівняти, який він був, ну, типу, який він був, і який він став. Зате це дозволяє дістати нам те, що нам потрібно. Все це ми зробили, це добре. Тихо, тихо, тихо. Що я хочу зробити? Я хочу так, помістити ось цей капсуль. Помістити в капсуль-детонатор і влаштувати так, щоб він наколювачем проколювався. Давай витягнемо його, бо я не тим боком поплутав. Треба ось так. Отже, <clears throat> капсуль, накольний капсуль, який вже тут знаходиться, він трошечки тут ходить туди-сюди. Тому ми його трішечки підмотаємо.
Ізолентою, наприклад. Але зробить більш безпечне використання. Тому, ну, я це зроблю. Так. Ну, я не забагато намотав. Ну, нічого, воно залізе. Ну, хочеться ж його досунути, тільки акуратно. Не можна. Ось. Все, встановив його доволі надійно. І наступне, саме, мабуть, головне, нам треба зробити накольний механізм. Це, мабуть, найскладніше. Сама оця кришка даного підривача має розробником зроблено нам такий подарунок. Тут як мастіка зверху одразу йде, якась така на герметик схожа. Ну, якщо її пробрати, тут є навіть прорізь для викрутки, і ця штука викручується. Це великий плюс, не треба висверлювати нічого, тобто ми вже маємо отвір. Це чудово, я вважаю. З отвором буде краще. Ось, що ми маємо. Тепер ми можемо накрутити його щільнесенько, і он там видно капсуль. А тепер ми беремо наш наколювач, в даному випадку цвяшок. Ось, я вже тут попередньо позначив, тобто, щоб знати межа все, далі його не можна дотискати, я позначив маркером. І зверху теж я позначки покажу. І ось такий от механізм, який дозволить стабілізувати і зробити так, щоб він не випадав, ударник, тобто він буде фактично фіксований. Зрозуміло, звідки це я взяв, це з лампочки, тобто, ну, можна придумати будь-який механізм. Я брав те, що під рукою. Береться лампочка, знімається патрон, я тут відпиляв пилкою по металу, це дуже легко йде, тут пластик і тонкий шар алюмінію, зараз покажу. Ось це воно. Ось так воно було, воно пиляється. Ну і доволі дуже легко. Але, повторюю, можна чим завгодно замінити. І так, ми вибираємо ось, головне не наколоти. Акуратно, я теж позначив верхню межу і позначив знизу. Для чого я це зробив? Для того, щоб тут зробити намотку, зробити такий фіксатор, щоб вона не могла випадати звідси ось сюди назад, наприклад, коли в інший бік повертається. Ось. Тому зараз зробимо всі намотки, всі домотки. Але спочатку ми візьмемо ще пружинку.
І таким чином він у нас буде ще й мати певну стійкість, щоб він сам не наколовся. Так, зараз ми намотаємо, можна ізоляційну стрічку. Я от вирізав з малярного скотчу. Так, мало ж не забув. Ага, ось що у нас виходить. Патрон ось тут. І тут треба постаратись намотати оцю штуку, щоб воно у нас не випадало нікуди. Зараз я спробую це зробити, хоча мені трохи незручно це робити, виходячи з того, що тут екран телефону. Все. Чудово. Ось у нас наплив готовий, він не тікає. Тепер ми перевіримо, щоб він не вистрибував з цього напливчика. Так, ми попали сюди. Він в напливчику. То він туди зайшов, він нікуди звідти не подінеться. Ось. Оце до капсуля от стільки гульки. Далі натиснути, тобто це буквально 2 мм відділяють від вибуху. Так, робити, звичайно, це треба акуратно. Можна взагалі відкрутити цей капсуль, але це довго, не дуже практично. Так. Крім того, щоб наколювач не гуляв в самому цьому отворі, ось ми зробимо потовщення з термоусадки. Вона дозволить, як я вже казав, наколювачу більш щільно знаходитись в цій місцевості, в цьому місці. І таким чином можна навіть отак натягнути. Це буде, мабуть, більш правильно. Вона і по бокам стане, де не треба, а цьому нашому дозволить наколоти все дуже вірно. Як я і казав, головне, щоб наколювач нікуди не вийшов. Він не вийде в даному випадку. Тепер треба прикрутити до, власне, до ПГшки, до пострілу. Все, він у нас заряджений, він у нас готовий. Так, тут буде видно якраз. Беремо шайбу, яка стандартно тут іде, яка затискає, і все одно доведеться викрутити в той момент, коли виймати це все діло. В отвір. Отвір, так. Все, ми влучили. І тепер акуратно, звичайно, не натиснувши, не дай Бог, цю нашу річ, вкрутити сюди ось цей фіксатор, оцю шайбу на різьбі.
Все, от до певного рівня дійшли. Воно прекрасно зафіксоване. Воно нікуди не дівається. Холостий хід, звичайно, я перевірив, але перестаратися би не радив. І, в принципі, в цій частині воно готове. Ось так виглядає. Тепер наступне. Нам треба, це накольний механізм, так? А нам треба зробити ще ударний механізм. Далі вже політ фантазії, <laughs> можна придумати все, що завгодно. А що ми візьмемо? Наприклад, все одно буде встановлюватись хвостовик. Вірно? Вірно. Ось. Ми будемо встановлювати хвостовик, тут позаду стабілізатори. Ось таких, ось так. Що можна зробити? Можна зробити всередині, помістити вантаж і зробити таке пристосування, щоб він, цей вантаж впав і натиснув на наколювач, ударив по ньому. Ось це від порохового стартового заряду до РПГ якраз, ну, підходить по діаметру до цієї труби. І ми маємо, якщо помістити сюди вантаж, воно прекрасно гепнеться і наколе. Ну, принаймні так має бути. І він буде мати чеку так звану, тобто те, що зробить нам поводження з цим безпечно. Щоб воно десь не впало, не накололо. Тут є отвори, от, наприклад. Все. Ось цей циліндр в цій трубі, він зафіксований дротом таким більш-менш товстим, який не дозволить йому впасти. Все, от, фактично чека готова. Ні туди, ні сюди не подінеться. Тепер помістимо туди якийсь вантаж. Ну, от, наприклад, <laughs> в мене є серцевина замка. Ну, кожен може підібрати вагу, яка залежно від того, що має порватися. Ми тут зараз проведемо тоненький дріт, який при інерції бахнеться і порветься. Але не порветься, коли просто переміститься з горизонтального в вертикального. Наприклад, переноситься дроном ось так, ПГ, сам постріл. Потім, коли він скидається завдяки стабілізаторам і вазі, він повертається вниз і починає падати. Щоб ця штука в польоті, в момент, коли він становиться у вертикальне положення, починає, щоб вона не бахнула біля дрона. А чека для того, щоб по дорозі щось не трапилось до місця транспортування. І так, вантажик я помістив. Його можна тут зафіксувати, там можна щось накидати, заклеїти, та байдуже. Тобто я вибрав таку вагу, тому що я вибрав, зараз покажу, тому що я вибрав ось такий тонесенький, де мій? А, ось, візьму ось цей тонесенький дріт. Скільки тут в міліметрах, я не знаю, це, мабуть, Десь 0,8 мм. Ну, це на око, я так одразу не скажу. Ось, просто підбирається по вазі, яка має його порвати, в залежності, який вантаж тут знаходиться, такий і десь дротик. Тобто пару раз кинувши цю трубу, кожен зрозуміє, який потрібно вантаж для того, щоб це все спрацювало. Ось, отвір. Раз. Ми його протягнемо. Ось так от. Ну, тобто щось отаке. Все. Все, він готовий до вживання чи застосування. Тобто в даному випадку гепай, не гепай, <clears throat> вантаж, циліндр не просувається по трубі донизу, де у нас наколювач буде. Так? А ми, грубо кажучи, на місці вже знімаємо чеку. Зрозуміло, тут стабілізатори йдуть, тобто це треба зробити, наприклад, стабілізатори і ось цей механізм можна нижче. Це не має значення. Це до прикладу, тому що наколювання все одно доведеться робити з того, що є під руками. Я за те, що все має бути використано, так як виходячи з ситуації, виходячи з конкретних можливостей. І так, все, чеки немає. Що <clears throat> я намагався досягти того, щоб, наприклад, транспортується ось таким чином до місця скидання сам заряд, тобто у нас боєприпас. Коли скидається з дрона, він поступово повертається ось так, і вантаж не падає, тобто навантаження жодного при транспортуванні, і коли він повертається вертикально, не відбувається навантаження на наколювач, і таким чином немає ризику спрацювання капсуля і спрацювання самого боєприпасу, власне, недалеко, тобто поруч з дроном, там, квадрокоптером, з пташкою, назвемо так, окей? Тобто все, я перекинув, йому нічого не відбувається. Коли воно ж приземляється, тобто отримує достатньо інерції, цей дріт, це може бути нитка байдуже, але, звичайно, тоненька, треба підібрати, тобто випробувати. Мені дріт подобається, він рветься більш стабільно, точно знаю коли. Навіть цього вантажу достатньо буде, щоб коли він удариться в поверхню, навіть відносно не сильно, дріт порветься, і ось цей циліндр, просуваючись униз, дойде до кінця, донизу, дойде донизу, і отут вдарить наколювач, тобто цвяшок в нашому випадку. Він його гепне і відбудеться вибух. Тобто те, що нам треба, це все буде миттєво. От зараз я впущу, подивимося, порве, не порве. Так, і невелику висоту, давайте, от, сантиметрів 50.
Ось наш циліндр уже внизу. Він порвав, він десь порвав дріт. Дроту взагалі нема. І дійшов до кінця. Тобто, вже в теорії він вдарив наш наколювач. Ось дріт залишився, він розірвався. І все. Мені здається, такий механізм теж, він і простий, і плюс завжди стабілізатор треба робити. Якщо стабілізатор з труби, то це зробити не проблема. Якось так.
Окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.